Гаврилейко Олександра, Павло Глазовий, «Гарна жінка у Мартина». У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку: "Купи мені, Мартиночку, на курорт путівку". Мартин губу закупили і сказав суворо: "Та ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі, їй же Богу, аж слухати чудно. Тобі ж там буде без мене і скучно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять". Мартин її приголубив: "Ох ти ж моє зоре, сиди краще біля мене і думай про море".